Об'єднуємось, щоб покласти край туберкульозу. Під таким гаслом була нещодавно проведена зустріч у Миронівській міській раді за участі міського голови Віталія Савенка, першого заступника міського голови Дмитра Жукотанського, представників медичних закладів громади, соціальних служб, старост старостинських округів, а також керівників і фахівців профільних установ Київської області та МОЗ України. Головне питання зустрічі – подолання туберкульозу, захворювання, яке залишається серйозним викликом не лише для медичної системи, а й для суспільства в цілому. І що і зазначила Ольга Сакальська, національний експерт з питань туберкульозу, лікарка-фтизіатриня відділу управління протидії туберкульозу Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України.
Проблема туберкульозу є на сьогоднішній день надзвичайно актуальна, і вона під такою прискіпливою увагою керівництва держави, уряду держави. Україна, як і весь світ, сьогодні на шляху подолання туберкульозу. Хоча цей шлях сьогодні в нас нелегкий, тому що в нас війна, агресор в обличчі Росії якби не дає нам більш впевненіше рухатись в цьому напрямку. Але розуміючи важливість подолання туберкульозу, держава підтримує всі стратегічні напрямки, які призведуть до гарантованих якісних дій і, відповідно, і до покращення епідситуації щодо туберкульозу, а в подальшому і його подолання. Відповідно до Всесвітньої охорони здоров'я, концепцій їхніх, Організації Об'єднаних Націй, до дві тисячі тридцятого року світ має подолати туберкульоз. Ну, практично Європа, вона вже живе без туберкульозу, розумієте? А те, що ми рухаємося до Європи, ми хочемо там бути, ми десь близько вже, і, звичайно, з такою кількістю туберкульозу, ну, якби навіть цей факт нам буде перешкоджати цьому рухові. І <clears throat> розуміючи важливість проблеми і те, що туберкульоз – це не лише проблема медична, медична складова там лише ну, двадцять п'ять А решта – це соціальна проблема. І через те всі нормативні документи, які на сьогоднішній день прийняті, а це насамперед Закон України про подолання туберкульозу, практично лише дві інфекційні хвороби, які мають окремі закони щодо подолання цих хвороб. Перше – це туберкульоз і друге – ВІЛ-інфекція СНІД. А решті всі інфекції йдуть під єдиним напрямком – це Закон України щодо подолання інфекційних хвороб. Але цим двом нозологіям приділяється така більш пристальна, тісна увага. І відповідно на виконання закону розроблені підзаконні акти, це дві стратегії щодо подолання туберкульозу. І саме у цих всіх нормативних документах таким, такою червоною стрічкою проходить те, що чому нам, у нас не подоланий туберкульоз, тому що в нас недостатньо працюють громади і недостатньо працює первинна ланка медичної допомоги щодо виявлення, ну і лікування туберкульозу також. І от саме на ці напрямки стратегічні зосереджена всі, вся увага наших нормативних документів. І саме от таким першим пунктом в стратегії, стратегії подальшого розвитку протитуберкульозної медичної допомоги на двадцять четвертий — двадцять шостий роки звучить, що медична допомога людям з туберкульозом має бути інтегрована, має бути людиноцентрична, куди мають бути залучені всі основні гравці. А це первинна ланка, це громади, це соціальний напрямок, заклади соціального спрямування, це інститути громадянського суспільства, громадськість і, ну, практично це всі такі і центри контролю та профілактики хвороб. І саме спільно в координації ці сфери мають працювати для того, щоб дійсно туберкульоз був подоланий. А для того, щоб ці сфери працювали, є такий координаційний орган в державі. Це Національна рада з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу. На регіональному рівні створюються аналогічні ради, обласні ради з координації цих захворювань. І також створюються такі самі дорадчі органи координаційні на рівні громад. Тобто ви теж маєте подумати, я думаю, що у вас вже є якісь координаційні Координаційні органи, ви маєте, може, туди якби приєднати цей напрямок чи окремо створити е, таку, е, координаційний такий орган. Для того, щоб були задіяні всі ці гравці, які я сказала, і щоб дійсно була якась відповідальність, е, має бути на е, обласному рівні, на районному, районному рівні, на рівні громади розроблений отакий план щодо подолання туберкульозу. Який є план національний, так само має план бути на рівні громади, і де кожного виписано обов'язки, але не просто виписано, а має бути відповідальність за той чи інший захід. Дійсно, він має бути виконуватися. Зовсім буквально вчора ми представляли на комітеті з, з програмних питань Національної ради з питань протидії туберкульозу, представляли алгоритм надання медичної допомоги оцеї людиноцентричної з залученням всіх учасників. І там чітко виписані обов'язки кожного. Ми також можемо вам надати ці, цей алгоритм для того, щоб ви розуміли, хто що робить в цьому напрямку. Що дуже важливо ще, це подолання стигми і дискримінації щодо цього захворювання. Ми повинні в людині, яка хворіє на туберкульоз, бачити людину. От саме це. І людиноцентричність, у центрі в нас завжди стоїть людина. Не треба на нього тикати пальцем, не, не треба сторонитися, не треба боятися, тому що е, людина, яка лікується, вона не створює ніякої загрози для оточуючих. Якщо їй призна... Якщо вона обстежена, е, їй правильно призначене лікування, вже буквально через десять днів людина не є небезпечною для оточуючих. Її лише треба підтримати е, в процесі цього лікування. А нам основне головне виявити е, всіх людей, які є джерелом інфекції. А щоб виявити таких людей, то треба їх обстежити. Обстежити, рентгенологічне обстеження – це самий перший е, метод виявлення е, туберкульозу. Також є ще молекулярно-генетичний метод, це вже для підтвердження діагнозу, коли людина виділяє мокротиння і буквально за день можна поставити діагноз туберкульоз, досліджуючи це мокротиння, і не просто діагноз, а ще й визначити, до чим лікувати цю людину, до чого збудник є чутливий. Також дуже важлива профілактика. Ми всі знаємо, що е, Профілакти, профілактувати легше, ніж лікувати. Рентгенологічне обстеження – це теж є якби методом профілактики, бо ми своєчасно виявили туберкульоз. А також дуже важливо так зване профілактичне лікування туберкульозу. Таке лікування призначають людям, які мають ризик захворіти туберкульозом. Це насамперед ті люди, в яких є інші захворювання, які послаблюють імунну систему, тому що все залежить від імунної системи. Якщо імунна система на належному рівні, практично захворіти туберкульозом тяжко. І саме ці групи – це онкохворі люди. Всі онкохворі люди мають пройти обстеження на туберкульозну інфекцію. Це робиться за допомогою проби Манту чи квантиферонового теста. І якщо людина, у людини є туберкульозна інфекція, треба буквально місяць попити профілактичне лікування. І людина захищена від туберкульозу. Тому що дуже часто в нас іде паралельно онкохвороби і туберкульоз. Також це люди, які мають, мають пересадку органів, інші захворювання, де є препарати, які знижують імунну систему. Це теж треба знати і про це пам'ятати. Ну, це більше вже задача первинної ланки, вони мають, у них мають бути списки цих людей, і вони мають запропонувати їм це обстеження, наполегливо розказати і запропонувати. Дуже важлива просвітницька робота, і ви теж маєте в цьому брати участь. Дуже велика відповідальна місія закладів соціального спрямування. От тут дуже багато серед вас є працівників цих закладів. Ви маєте активно долучатися до питань профілактики туберкульозу. Якщо ви доглядаєте людей похилого віку, ця людина має бути обстежена рентгенологічно раз у рік, тому що люди похилого віку є в групі ризику також. Ви маєте організувати це обстеження, чи попросити сільського голову довести цю бабусю до району, чи, може, хтось приїде до вас обстежуватись, ви маєте їй допомогти і е, е, також її привести на це обстежування. І не лише ті дві людини, які у вас є е, на, під опікою, а е, ну, тобто село треба агітувати інших, можливо, людей похилого віку, людей, які перебувають в тяжких життєвих обставинах, тяжких життєвих обставинах, вони мають всі бути обстежені своєчасно на туберкульоз. Групи ризику, у нас двадцять три групи ризику на сьогодні, і ці люди раз в рік мають бути обстежені. І це саме основне профілактика, своєчасне виявлення. І ви маєте бути тим центром організаційним, яким цьому буде сприяти, допомагати, проводити освітню роботу.
Ольга Сакальська також акцентувала увагу на етапах, які має зробити громада в контексті подолання захворювання. Перше – це прийняти план або програму заходів щодо подолання туберкульозу з відповідним фінансуванням. Далі – первинна медична допомога, створення груп ризику, робота у даному напрямку соціальних служб, соціальне замовлення, амбулаторне лікування і низка інших пунктів. Генеральний директор ка ен пе Миронівської міської ради Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Войтюк зазначила, що медичні працівники первинної ланки медицини всі пройшли відповідне навчання і постійно тримають на контролі ситуацію із захворюванням на туберкульоз. Але, враховуючи певні особливості воєнного часу, на жаль, виникають проблеми. Тетяна Земляк, генеральний директор ка ен пе Київської обласної ради Київський обласний спеціалізований медичний центр, зосередила увагу у своєму виступі на можливостях реалізації державної політики на місцевому рівні та озвучила невтішну статистику по захворюванню.
Навіть до війни медицина, освіта і правопорядок – це були ключовими глибами будь-якої ефективної громади. Тобто, якщо голови громад і ті, хто мав владні повноваження в громаді, розставляли правильно пріоритети, то, відповідно, вони мали зиски і політичні зиски, і зиски в ефективності, в цінності громади, в її силі в громаді тощо. Наразі, звичайно, на орган місцевого самоврядування полягає більше функцій, і ветеранська політика, і відбудова, і мобілізація, і, ну, дуже багато, я їх не буду перераховувати. Але чому ми е, зібрали вас в такій великій кількості, незважаючи на те, що теми ті, що я вам озвучила, вони для вас зрозуміло, чому вони актуальні? Тому що епідемія не має кордонів. Немає кордонів. Епідемія і інфекція – це не лише трагедія людини, людиноцентричність дуже важлива, але це зазвичай трагедія більшої кількості людей, розповсюджуючи такий негативний аспект. Тому е, в даному випадку і гравець в подоланні цієї інфекції або епідемії не може бути один. Це тільки повинна бути командна робота і залучення усіх цих сфер. Ми повинні зрозуміти на сьогодні чітко, і навіть не те, що зрозуміти, прийняти, прийняти той факт, що окрім перекрес-, окреслених груп населення, соціально незахищених, які в першу чергу страждають на дані інфекції і є в зоні ризику даних інфекцій, дана інфекція вийшла за межі категорій рутинних груп ризику. Коли ми говоримо про туберкульоз, ми не тільки будемо говорити про туберкульоз і про, про це, що ми, як ми взаємодіємо. Ми будемо говорити про вірусні гепатити, ми будемо говорити про ВІЛ-інфекцію, ми будемо говорити про інфекцію сифіліс та інші, інші види взагалі інфекцій.
Це все пов'язано з війною. Неконтрольований контакт з кров'ю, ризикована поведінка, утримання людей як в полоні, утримання людей в позбавленні волі, ув'язнені в підвалах, неможливість людей евакуюватися, довготривале знаходження за межами, де вони можуть нада-, де може бути надана профілактична допомога і взагалі де вони можуть мати доступ до, е, доступ до допомоги. Все це призвело до того, що ми, як лікарі, фіксуємо, що серед загальної когорти людей, які захворіли на дану інфекцію, зростає частка людей працездатного віку, людей, яких ми відносимо, відносимо до людей з високим рівнем свідомості і інтелектуальним рівнем, тобто тих людей, які свідомо відносяться до свого здоров'я, зростає частка дітей. Якщо ми говоримо по дітям, то навіть по Київській області у нас по кількості в абсолютних числах, тобто в тих, що ми можемо перерахувати, в минулому році у нас було дев'ять дітей, на сьогодні у нас вже тридцять дітей, яким виставлено діагноз туберкульоз.
Тетяна Земляк також звернула увагу на ускладнення, які виникають при виявленні хворих, груп ризику, необхідність обміну інформацією між усіма надавачами медичних послуг, забезпечення туберкуліном з врахуванням резерву та іншими медпрепаратами, профілактику. Акцентувала увагу на ситуації, коли наші військові будуть масово повертатися додому, які можуть виникнути проблеми і як їх мінімалізувати. Сергій Мартинчук, завідувач відділу інфекційного контролю ка ен пе Київської обласної ради Київський обласний спеціалізований медичний центр, наголосив, що проблема контролю захворювання на туберкульоз – це не тільки робота медичних закладів, а й всього суспільства, відповідно громад. Також відповідальність кожного.
Сьогодні говорили про групи ризику. Я хочу звернутися до, а, до всіх, хто не має медичної освіти, але ви маєте розуміти, ось говорили про групи ризику. Сімейний лікар на сьогодні, а у вас, я сподіваюся, є а, декларації, ви підписали з лікарями, а ви запитайте вашого лікаря, я відношуся до групи ризику по туберкульозу, бо там є двадцять три. Це і люди, які перехворіли вірусними гепатитами, це люди, які мають діабет, це люди старше шістдесят плюс, він уже є. Медпрацівники – це окрема група ризику, перехворілі – це окрема група ризику. Люди, які були в контакті з туберкульозом, це група номер один. І вони спостерігаються два роки. І сьогодні цифра, яка вкрай незадовільна. п'ятдесят відсотків скринінгового анкетування, ну це ні про що по факту. Знаєте, у нас жовт, вже жовтень закінчується, останній день. Це має бути мінімум вісімдесят, а до кінця року. Тобто мало поставити людину на облік, її треба супроводжувати, її треба обстежити. Яке анкетування – це комплексно.
Сергій Мартинчук також вкотре акцентував увагу на правильну реакцію суспільства на людину, що захворіла туберкульозом. А для цього потрібно володіти інформацією про цю хворобу. Також на випадки, коли такій людині не приділяють належної уваги, і це може спричинити навіть її смерть. Наголосив, що необхідно донести до населення, хвороба виліковна і піддається контролю. Потрібно тільки вчасно діагностувати. Людмила Кибенко, заступник директора Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, підняла перед присутніми проблему усвідомленого відношення до свого здоров'я, проходження медоглядів, які можуть стати першою сходинкою до виявлення серйозного захворювання.
Цю ситуацію, цю проблему всі знають. Але ми, як батьки, як громада, як управлінці, ми списуємо.
Мій здоровий.
Це ж просто якийсь папірець, нехай буде.
У нас вийшов.
І потім виникають зовсім інші питання. Ой, ми не виявили, ой, ми не знайшли, ой, ми не встигли. Ні, питання в наших головах, що ми самі провокуємо агресивного, ну, агресивний вірус, який потім атакує наше здоров'я, здоров'я наших дітей, в тому ж числі. Тому по факту кожен з вас має задуматись лише про одне. Я маю виявити, я маю перестрахувати себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких. Ну, ми не можемо далі продовжувати сидіти тихенько і підписувати черговий папірець, ну, типу, нехай буде. Тому тут по факту, як і з батьківськими колективами, в школах то одне, звичайно, питання дуже важливе. Потрібно пропрацьовувати ту історію, що кожен має турбуватися, тим паче зараз, про своє здоров'я. Як і фізичне, так, звичайно, що і ментальне.
Підсумовуючи почуте, учасники зустрічі прийшли до висновку, що профілактика, постійне інформування, належне медичне обслуговування, спільна робота медиків, місцевої влади, соціальних служб, громадськості та індивідуальна відповідальність – це частини однієї великої роботи у боротьбі з серйозною хворобою. Подолання туберкульозу – це спільна відповідальність, яка вимагає негайних і рішучих кроків.